Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята! Послухайте вірш. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Малята, ми з вами живемо в Україні, яка зветься Україна. Україна незалежна, єдина, вільна, сильна. А ми з вами українці. двадцять другого січня наша країна відзначає свято День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Єдність означає згуртованість, цілісність, неподільність. А зараз Чомуся пропонує вам відгадати загадку.
Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти.
Так, це прапор. Прапор – державний символ, і він є у кожної держави. У нас він синьо-жовтий. Синій – це колір мирного неба, а жовтий – лани пшениці. Чомуся пропонує вам відгадати ще одну загадку.
Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють.
Так, це гімн. Гімн – це урочиста пісня. У кожної держави він різний. Наш гімн «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». А ще у кожної держави є свій герб. В Україні це тризуб. Малята, батьківщина наша – це Україна. Батьківщина – це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє – це твоя і моя Україна. Про нашу батьківщину складено дуже багато прислів'їв. Без верби і калини нема України. Любиш Україну – посади калину. Де рідний край, тут і рай. А зараз Чомуся пропонує вам пограти у гру «Закінчи речення».
Наша батьківщина – це
Україна.
столиця України.
Місто Київ.
Люди, які живуть в Україні, називаються.
Українці.
Державні символи України це.
Прапор, герб і гімн. Малята, так трапилося, що ми з вами знаходимося у різних куточках нашої країни, а деякі навіть за її межами. Тому пропоную вам у цей святковий день об'єднатися і зробити сердечко єднання. Для роботи нам знадобиться аркуш червоного паперу, блакитного, жовтого, ножиці, простий олівець, клей, серветка, допомога батьків та гарний настрій.
Намалюю дощ весняний стежку рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла.
Ось таке сердечко вийшло у мене, і я вам його дарую. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. Зі святом вас!
З Днем Соборності! До нових зустрічей, малята!